Мені, знаєте, дуже хотілося, щоб про Марину Вікторівну знали не лише як про актрису, про артистку, яка виходить на сцену, і ви її бачите просто зі сцени. А мені хотілося, щоб ви мали можливість поспілкуватися з нею ось так безпосередньо, почути її, поставити їй запитання, які вас цікавлять. Звичайно, вони є, я вірю, що їх буде дуже багато. Ну, а поки що мені хочеться сказати, що ми перерахували дуже багато ваших амплуа. Їх можна, звичайно, перелічувати безкінечно. А от скажіть, Марина Вікторівна, як ви себе відчуваєте? Кого все-таки у вас більше?
Безумовно, я артистка. Артистка від початку, артистка, мені здається, навіть більше, ніж 20 років і майже від народження, хоча ще будемо говорити про дитинство і про те, як усе починалося, але мені здається, що артисткою я була насправді завжди. І це десь навіть не від мене залежить, і це не дитяча мрія, знаєте, як дівчатка мріють, я буду в красивій сукні, там на сцені, зовсім не про те мова. Ну, чомусь так воно зсередини, так, мабуть, було треба. І тому так, артистка, але з досвідом я стала ще й наставницею. Наставницею молодого покоління і дуже активно працюю в цьому напрямі. Я викладаю, я читаю тренінги, майстер-класи. І це все заради того, щоб навчити молодь не тільки тим навичкам і знанням, які маю, а ще й, мабуть, прищепити їм бажання бути активними в житті, бути успішними в житті, любити свою справу. Це для мене дуже-дуже важливо.
Марина Вікторівна, у свої шкільні роки кожен мріє обрати ту чи іншу професію. Звичайно, на вибір майбутньої справи впливають батьки, впливають друзі, вулиця, оточення, школа, вчителі. Але все ж таки це вибір, особистий вибір життя. Коли ви зрозуміли, що театр – це ваше?
Я не можу сказати, коли це відбулося насправді, знову ж таки, продовжуючи цю тему. У залі сидять мої батьки. Будь ласка, оплески їм. Мої батьки, чесно, не впливали на мене настільки, щоб я отримала ту чи іншу професію. Були пропозиції. У мене В родині дуже багато вчителів. І, безумовно, думали, що вчителем буду я. Але чомусь отак з дитинства хотілося бути корисною, тому хотілося у певний момент бути лікарем. І я й досі десь у мене така є нереалізованість, мені здається, що от лікар – це завжди важливіше, тому що можна спасати життя. Хоча сьогодні ми будемо говорити про арт-терапію, і це теж про таке рятівне коло сьогодення творчого. Мама дуже багато шила, хотілося ще бути модельєром. Тобто якісь такі, знаєте, невеличкі періоди, як у всіх дітей. Але коли я ще була зовсім маленькою, не знаю, рочки 5, можливо, мені було, я побачила по телевізору, в кіно, як актор настільки щиро грав. Він був такий, такий завзятий у тому, що він робив, такий упевнений, що я дивилася і думала про те, що а це все не по-справжньому. І оця маленька дитина зрозуміла, що є ті люди, які грають ролі, і все це не по-справжньому. Я навіть тоді ще не усвідомлювала, що це актори, вони називаються, що є кіно, є сцена. Просто я зрозуміла, що те, що я бачу, те, що мене вражає і доводить до таких от сліз, до яскравих емоцій, це не по-справжньому. Це був перший момент відліку. Другий момент, коли у перших класах ми ставили велику постановку, казку для інших дітей, і я грала головну роль, я була Оленкою. І наприкінці мене мали втопити в сенсі мою Оленку. Я пам'ятаю, як відбувається показ вистави. Я стою на сцені, засліплена прожекторами, плачу, так плачу. Пам'ятаю це, як сльози блистять в очах. І я думаю, а всі, я пам'ятаю, аплодують. Ну, така яскрава ситуація. А я стою і думаю, а зі мною ж це не по-справжньому. Оце два моменти такі відліку, і потім вже реальне бажання стати акторкою, воно якось прийшло для мене непомітно, але здається, що воно у мені сиділо. Хоча дивна штука, у моєму маленькому місті на Луганщині не було театру. Більш того, до нас театри ніколи не приїжджали. Я не бачила справжнього театрального мистецтва, але чомусь романтика, мабуть.
А вперше, коли театр побачили?
Коли вже навчалася на першому курсі. Серйозно.
Ну так.
Ну, тому що, ще раз, це не якесь таке дитяче бажання бути зіркою і грати якісь там ролі королев чи принцес, а це якесь внутрішнє бажання, я не знаю чого, творчості, самореалізації, мені важко зрозуміти, чесно.
Першу.
Але театр – це моє. І тому, коли ви питаєте, хто я в першу чергу, я артистка і артистка театру, і ми не кажемо про кіно, і не кажемо про телебачення, яке я щиро і сердечно люблю.
Артистка, ну так є.
Першу свою роль пам'ятаєте?
Ви про Оленку? До речі, про Оленку. Я ж Оленку, чекай, я ж потім це ж ти цього не знаєш.
Ні, вже в професійному, да. Ага.
Я про...
Бачите, я не все знаю.
Ну, хоча ми трохи репетирували.
Ми один про одного багато чого знаємо, але не все, да?
Да. Я ж, до речі, цю Оленку потім зіграла вже в Миколаєві, до речі. Причому, що Миколаївський – це вже мій четвертий театр. І в Миколаєві я таки цю роль отримала, ну, дивним чином, серйозно. Я да, збилася з думки, але про те, що у
У Вербицях.
Про Оленку, яку...
мене не було такої мрії насправді.
Про Оленку. Про Оленку в нашому Миколаївському театрі.
Да. Да, я розумію. До того, що все ж таки я цю роль зіграла, і це теж було диво, як воно так буває, що спочатку там у семирічному, не знаю, чи восьмирічному віці, а потім оп, і вже в четвертому за рахунком театрі воно таке, я не знаю, як так.
Вистрілило, да?
Але для мене це було дуже важливо насправді. Хоча я не боролася за цю роль, абсолютно, я і не одразу на неї потрапила. Але ще раз, мабуть, просто доля, так.
Доля. Доля.
Яких життєвих принципів ви дотримуєтесь, щоб бути ось такою затребуваною? Ви сьогодні викладач, ви артистка, ви телевізійна ведуча. Які мають бути цінності? Ну, от є таке слово цінності, да?
Ну, тут ми про що? Про цінності чи про, все ж таки, про принципи?
Про якості, добре, про якості характеру, принципи, цінності, щоб бути потрібною людям. Ось так, давайте.
Я ніколи не зупиняюсь. І це головний принцип. Це погано, є у цьому мінуси, тому що треба на певний час зупинятися, озиратися і аналізувати те, що відбувається. Але це не в моєму характері. Я не вмію зупинятися, у мене все відбувається паралельно, і аналіз, і так далі. Що я маю на увазі не зупинятися? Це не означає, що бачу мету, не бачу перешкод. Не про те мова. А про те, якщо у нас інколи, як у кожного з нас, щось в професії не вдається, щось ми не отримуємо бажаного. Завжди є момент, коли ми можемо свою енергію, яка в нас є, свій потенціал, своє бажання бути активним, бути корисним, переносити трішечки в інше русло. Це дуже класно, тому що таким чином я відкрила для себе інші професії. Навіть не очікуючи цього, не бажаючи цього, не мріючи про це. Кілька проєктів на телебаченні – це класно.
І класно, що в той час у театрі я могла приділити стільки уваги телебаченню, ще раз, яке я дуже люблю. Викладацька діяльність так само, не було часу. Але в певний момент з'явилася така ніша, і дякую Людмилі Георгіївні, стільки років разом в коледжі, скільки класних проєктів, театр покоління. Дякую моїм акторам, які сьогодні, це мої випускники, знаходяться у залі. Приємно бачити вже артистів українського театру нашого у залі, теж мій випускник сьогодні є. Це класний період. І дивіться, якби я не перенесла оцю свою енергію активну в це русло, цього б не було, стільки б друзів не було, стільки б досягнень не було. Ну, тобто я про те, що не варто ніколи опускати руки, впадати в депресію, займатися глибоким самоаналізом, я щось там чогось не гідний, щось не вмію, десь не талановитий, цього всього не треба. Тому що життя нам дає можливість реалізовуватися. Дуже часто ми не бачимо цих шансів, знаходячись у депресії. Ми не бачимо цих шансів, думаючи, що ми якісь там не такі талановиті, як інші. Всі талановиті. Головне, щоб ми не зупинялися і шукали своє місце, і шукали можливості бути комусь потрібним. Ну, мені здається, це дуже і дуже важливо.
Так.